В одному з попередніх постів я задавав питання, маркери яких інформаційних аспектів чи рис соціотипів ви бачите на цьому малюнку. І там був фрагмент сторінки з Вікіпедії, де розписувалися функції так званої префронтальної кори, тобто певної ділянки кори великих півкуль головного мозку. Чому я вибрав саме цю частину? Бо в ній найбільш чітко прослідковується зв'язок з деякими описаними в соціоніці особливостями соціотипів. Інше запитання, чому я там попросив пошукати схожість з маркерами саме соціонічних аспектів, а чому не соціонічних психічних функцій? Адже аспекти – це ж типи інформації. Але я так зробив не помилково, а навмисно, бо насправді у вас не вийде нічого хорошого якраз тоді, коли ви намагатиметесь відштовхуватися від соціонічних психічних функцій. І я поясню чому. Почнемо з того, що значення поняття «функція» в моделі А дуже сильно відрізняється від значення, яким наділив їх автор вчення про психічні функції Карл Юнг. В Юнга психічна функція тісно пов'язана із конкретним типом інформації, яку вона опрацьовує. Наприклад, відчуття або сенсорика – це функція, яка опрацьовує інформацію, отриману від органів чуття. Тобто сенсорика опрацьовує сенсорну інформацію. Але Аушра запропонувала новий підхід, який базується на тому, що психічна функція – це інструмент, а інформаційний аспект – це сировина, яку опрацьовує цей інструмент. Розділення цих двох понять є дуже важливим кроком, який надалі допоможе краще зрозуміти причини такого явища, як неоднакові можливості по обробці різних типів інформації у різних людей. Але далі Аушра зробила ще один крок, який призвів до деяких цікавих наслідків, на яких я і хочу зосередити вашу увагу. Вона повністю позбавила інструменти своєї спеціалізації щодо обробки конкретних типів інформації. І тепер у неї інформація будь-якого типу, чи то пов'язана із сенсорикою, чи то пов'язана із інтуїцією, чи то із логікою, чи то із етикою, може опрацьовуватися будь-якою із функцій моделі А, якою конкретно залежить тільки від соціотипу. І якщо ви звикли відштовхуватися від моделі А, то ви можете сказати, а що ж тут погано? Це ж навпаки правильно, бо начебто дозволено пояснити, як працює психіка в різних соціотипів. А погане насправді є, і я дам відповідь, але важливо спершу відзначити, що те, як психіка різних соціотипів обробляє інформацію в моделі А, це всього лиш гіпотеза, яка не зобов'язана бути істиною. А забігаючи наперед, відзначу, що є всі підстави вважати цю гіпотезу хибною відразу по кількох її постулатах, які прямо суперечать сучасним уявленням науки. Але про кожну таку суперечність я розкажу окремо, а зараз я зосереджуся на конкретно цьому одному маневрі зі зміною значення, яке вкладається в поняття психічної функції.
Справа в тому, що інструмент і матеріал дійсно багато в чому є нерозривні. І тому такий розрив, зроблений Аушрою, неминуче призводить до негативних наслідків. Поясню, чому саме є нерозривними інструмент і сировина. Візьмемо дуже знайомий вам всім приклад – файли у вашому комп'ютері. Файли бувають різних типів, і для нас це буде якраз зручний приклад різних типів інформації. Для файлів різного типу є свої програми, які вміють з ними працювати. Наприклад, текстові редагуються текстовим редактором. Що собою являє текстовий файл? Це є, по суті, набір символів, ну і ще часом додають сюди інформацію про форматування і структуру тексту. То що ж має вміти програма, яка опрацьовує цю інформацію? Вона має вміти одну букву замінити на іншу, десь щось дописати, якийсь набір символів, десь інший набір символів видалити. Можна поміняти вид шрифта, тобто Arial, Times New Roman, Calibri, Cambria і так далі. Можна змінити розмір шрифта, можна змінити такі властивості, як жирний, курсив, підкреслений. Тобто це все є функції специфічні для текстів. Беремо інший тип файлу, наприклад, фотографія. Фотографія являє собою набір пікселів. Що може редагувати редактор таких файлів? Він може для кожного пікселя змінювати такі його характеристики, як відтінок, яскравість, насиченість, можливо, ще якісь. А тепер давайте подивимося, а от з попереднього редактора підійдуть сюди функції чи ні? Вони не підходять, тому що вони специфічні для тексту, а для пікселів потрібні зовсім інші інструменти. Давайте ще один приклад – аудіофайл. Цей тип інформації, по суті, містить набір звуків. І щоб редагувати цей тип інформації, потрібно вміти змінити, наприклад, такі характеристики, як гучність звуку, тривалість, тембр чи висота, і, мабуть, ще кілька якихось параметрів. Музиканти, напевно, краще за мене дадуть відповідь на це питання. Все те, що я тільки що перелічив, ці параметри, вони є актуальні тільки для звуку. Вони не актуальні ні для фотографії, ні для тексту. Тепер загальний висновок. Тип інформації, він настільки специфічний, що він обов'язково містить специфічні функції, які підходять тільки для нього і не підходять для жодних інших типів інформації. Повертаємося до моделі А, і що ж ми бачимо? У моделі А функції абсолютно позбавлені специфічного функціоналу по роботі з конкретним типом інформації. Але цей функціонал існує, його не може не існувати, бо я вам навів приклади, які він є. Що ж виходить? Що модель А не передбачає такого факту, як існування специфічного функціоналу. Тобто в моделі А існує велика біла пляма. Хтось може сказати, то може і не потрібно, але виходить так, що обійтися якраз і неможливо, тому що соціонікам, зокрема в їхній діагностиці соціотипів, доводиться все-таки звертатися якраз до цього поняття, якого не вистачає, і використовувати замість цього терміну такі складні конструкції, як словосполучення «робота по такому-то аспекту». Зверніть увагу, скільки тут слів. Робота по такому-то аспекту.
Виходить, що запропоноване Аушрою поняття психічної функції дуже відрізняється від того, яке і Юнг використовував, і яке зараз використовується в психології та нейронауках. Але цікавим є те, що на варіант Юнга та на варіант в цих науках дуже схоже інше поняття, яке часто вживається соціоніками. Я говорю про словосполучення «робота по такому-то аспекту». Особисто я вважаю за доцільне саме для цього словосполучення вживати термін «психічна функція» і таким чином усунути розбіжність з Юнгом. А та сутність, якій Аушра відвела назву психічна функція, є не що інше, як місце в ієрархії функцій. Ієрархії, яка описує їх можливості або їх призначення. Тобто є величезна різниця між поняттями функція і місце в ієрархії функцій, а в Аушрі це чомусь те саме. Якщо ми перестанемо змішувати ці дві різні сутності, то конкретно цей проблемний момент можна було б усунути повністю. Тобто в результаті ми б мали отримати наступні три рівні сутностей, які мають бути присутні в моделі психіки. Перша – інформаційні аспекти. Це те, що однакове для всіх людей, бо це інформаційний потік, який надходить до нашої психіки із зовнішнього середовища. Друга сутність – це психічні функції, якими володіє наша психіка якраз завдяки тому, що в нашому мозку існують відповідні структури, які, говорячи мовою технарів, технічно реалізовують такий функціонал. Це те, що також спільне для всіх нас, незалежно від соціотипу, бо всі ми, як представники одного біологічного виду, маємо спільну генетично запрограмовану анатомію та фізіологію нервової системи. Саме на цьому рівні ми будемо будувати місток між соціонікою та нейронауками. А поняття психічних функцій, однакових для всіх незалежно від соціотипу, яке ми помістили на цьому рівні, якраз і є предметом дослідження нейропсихології, науки про зв'язок психічних функцій із структурами мозку. І третя наша сутність – позиції в ієрархії можливостей. Це якраз те, що дозволяє пояснити всі відмінності між соціотипами. Але навіть цей рівень не є виключно сферою дослідження соціоніки. Це є також сфера дослідження диференціальної психології, і особисто я не маю ніяких сумнівів, що соціонічна теорія має перетинатися на цьому рівні з багатьма існуючими теоріями особистості. Тобто цей рівень – це ще одна можливість побудувати містки з іншими сферами науки. Таким є моє особисте бачення. І повертаємось до нашого головного запитання. За що відповідає префронтальна кора? То сподіваюся, що тепер вам стало зрозуміло, чому є сенс говорити про зв'язок функцій певних частин мозку не з функціями моделі А, а з юнгіанським поняттям психічної функції або аналогічним йому соціонічним виразом робота по такому-то аспекту. Саме тому я запитував, маркери яких соціонічних аспектів вам проглядаються в описах функцій цієї ділянки кори. Читайте їх і впізнавайте, а кому цікава моя відповідь, то я її викладу в наступному відео.